Друзі, всім привіт! Я на знаменитій Катерининській площі в центрі Одеси. От ви можете побачити там Дюк Рішельє, а, і море, Потьомкінські сходи. А тут, друзі, пам'ятник так званим засновникам Одеси, але пам'ятник Катерині Другій. Але, як ви бачите, не видно. Катерину сховали в фанерний саркофаг, а тут з'явився от такий напис. Приносимо вибачення за тимчасові незручності. Ведуться підготовчі роботи з демонтажу та перенесення. Нарешті, друзі, ми піднімали це питання неодноразово, і це не війна з історією. На жаль, якщо б Російської імперії вже не існувало, а якщо була б якась нормальна країна під назвою Росія, ну тоді це була б, да, от історія собі і все. Але Російська імперія живе, і для них це означає, що якщо на центральній площі міста стоїть російська імператриця, значить це їхнє місто. А це не їхнє місто. Це українське місто. І таким є, і таким воно буде. Тож треба її звідси прибирати. Ми добивалися цього і зараз дуже близькі. Обов'язково дотиснемо. Бо мені здається, що Труханов сподівається, знаєте, що от вони закрили цим фанерним саркофагом. Ну і з глаз долой, і серце вон, ну і люди якось підзабудуть. Ми нічого не забудемо. І Катерині тут не місце, а місце тут якомусь пам'ятнику українським захисникам і Україні. Отак воно буде правильно. Друзі, тримаємо стрій, питання дотиснемо.